А ви знали, що якщо ви довго живете в Швеції, Норвегії чи Данії, то ви обов'язково маєте притримуватися закона Янте? Ви знаєте, що це за закон? Так я вам розкажу. Цей закон говорить: не думай, що ти особливий, не думай, що ти щось значиш. І не дай Бог ти виглядатимеш краще, ніж інші. І це мені сказала не якась шведська бабулька, а українка в Threads. Угу. Мовляв, якщо ти давно живеш в Швеції, то, будь ласка, підлаштуйся, будь скромніше і притримуйся закона Янте. Коротко, закон Янте про те, що твій стиль, твої досягнення — це проблема. Бо не дай Боже, хтось відчує себе менш особливим, і ти винна. Тому ти маєш зменшити себе, стати сірою, зручною, щоб не задіти чиєсь его. Якщо в тебе щось виходить, мовчи. Якщо ти щось досягла, не святкуй. Головне, не виглядай занадто щасливою. Це викличе дискомфорт у скромного колективу. А ще краще зітри себе, блядь, до сірої тіні, бо так всім буде зручно. Тільки от проблемка, мені, блядь, незручно бути зручною. Я, блядь, пропрацьовую свої страхи не для того, щоб ламати себе під чужі стандарти. Хочу жити своє яскраве життя. Ви, блядь, живіть своє замість того, щоб роздавати непрохані поради. Угу.